Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами випікати найпростіший пиріг з полуницею, але в той же час він не менш смачний. Прості й доступні інгредієнти і швидка та проста випічка готова. Ходімо готувати. Для приготування тіста нам потрібно три яйця, сто грам цукру, дрібка ваніліну або ванільного цукру і збиваємо все в густу пишну піну. Якщо ви любите більш солодке, тоді додайте більше цукру до ста п'ятдесяти грам, цього буде достатньо. Тепер борошно сто п'ятдесят грам, додаємо до нього пів чайної ложки розпушувача, розмішуємо та додаємо в два підходи до яєчної суміші. І ось так легенько, акуратно знизу до верху перемішуємо. Надто різких рухів не потрібно робити, щоб тісто не опало. І ось другий підхід, висипаємо залишки борошна і знову перемішуємо. До того моменту, поки борошно повністю не вбереться. Тепер у мене тут полуниця двісті п'ятдесят грам. Я її розрізала або на половинки, або на четвертинки. Додаємо до тіста і знову акуратно перемішуємо. Форму для випікання потрібно змастити вершковим маслом і дно, і по бокам, і потім вилити туди тісто. У мене діаметр форми вісімнадцять сантиметрів. Можна брати форму до двадцяти сантиметрів. Це буде ідеальний варіант. Все відправляємо випікатися в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин, в залежності від діаметру вашої форми. Перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою. Вона має виходити з випічки сухою, тоді випічка готова. Дістаньте пиріг з форми і викладіть на паперові рушники або на решітку до повного охолодження. А потім по бажанню можна зверху присипати цукровою пудрою. Ось і все. Ця шарлотка з полуницею порадує вас своїм смаком і неймовірним ароматом. М'якенька, соковита, в міру солодка – саме те, що потрібно для смачного чаювання. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!